Хто купляє каркасний басейн, наприклад, такий от, може цікавитися, який же ресурс того фільтра, який йде в комплекті до басейну, це такий бюджетний фільтр, це 530 у мене стояв. От дане відео дасть відповідь на ваше питання. Тут бачите, така от кришечка, от, фільтруючий елемент. Це елемент, я його тільки регулярно мив, оцей фільтруючий елемент. От там насосик. О, отак от ставиться. Так от, скільки ж може виробити отакий насос? Давайте розглянемо. Ось. Я тут навів деякі цифри. Зараз трошки опущу. Дивимося. Це все за цей насос. Отже, у 2022 році пропрацював оцей насос з липня по вересень 3 місяці. У 23-му і 24-му з березня по вересень, включно ці місяці, по 7 місяців. Чому працював так багато? Тому що басейн постійно стоїть на вулиці. Він стоїть біля бані, а в мене така баня справжня, з цегляною піччю, внутрішньою кам'янкою, з віничком. І от поки дозволяє погода, щоб з баньки зразу окунутися у водичку. У 25-му році, в березні на перших числах залив водичку, в липні, в кінці липня, фільтр пішов, як то в пісні співають, в останню путь. Ось, здох. В підсумку 25 місяців. Беремо в середньому 30 днів, 25 місяців 30 днів, це 750 днів. <clears throat> Бували такі от літні дні, фільтр працює цілодобово. Коли холодно, осінь, весна, там по кілька годин. <clears throat> Бо чим нижча температура, тим менше треба фільтрувати воду. В середньому я взяв по 15 годин. 750 днів по 15 годин. І вийшло, що відпрацював фільтр 11 250 годин. А якщо у вас басейн буде працювати там тільки літом, 3 місяці, 2 місяці, а цього року взагалі, можливо, один місяць, а дехто, може, і не виймав ще басейн. Ну, скажімо так, якщо буде працювати басейн на мінімалках 2-3 місяці, то ресурсу оцього фільтра хватить на весь час існування цього басейна. І при застосуванні ще додатково, наприклад, я застосовую на даний момент вже крайніх цих 2 роки тільки активний хлор, таблетки хлору, все, без альдегідів, без нічого, тільки фільтрація, аерація і хлор. І оцей басейн, що в мене 8,5 тонн, і оцей фільтр, цілком справлявся цей фільтр, і водичка чиста. Ідемо зараз подивимося, яка водичка. Ось бачите? От водичка. Водичка прозора. Бачите. Ось тут я сюди закладаю часом 4 таблеточки хлору в цю бутилку. Ця вода, оце вже в перших числах березня налита. Ну, деколи підливаю, деколи додаю. І гляньте, яка вона гарна. Ляпота. Вітаю, товариство. Отже, зробимо розпаковочку іншого насоса. Ось такий от прийшов. Я навіть не знаю, що тут, якийсь малюнок зовсім інший. Давайте разом подивимося, що це буде у нас за насос.
Точно інший. Бля, на малюнку був такий, як оцей. А вже зовсім все по-іншому. Так, ми просили картриджа іншого, нового. Так, що тут у нас є? Інструкція. Так, дивимося. Картриджі. Точно такий, як і був. Так, ідентичний. Угу. Значить, так, і. Ага. Понятно. Йо-моє. Та майже все те саме. Угу. О, вдалося надіти. От шукаємо місце. Кабель такий само. Зараз, товариство, проведемо <clears throat> пробний запуск. Ну, ще раз переконаюся, що я воду спустив. Ага, воду спустив. Так, і. Так. Ну що, товариство, надіюся, що цей насос попрацює так, як і попередній. Зверніть увагу, яка чиста водичка, лише завдяки постійній фільтрації і аерації і таблеткам хлору. І все. Без альдегідів, без іншого чогось. І ця вода тут з перших чисел березня. Це березень, квітень, травень, червень, липень. Шостий місяць, вже півроку. Ось що значить хороший фільтр. Вам дякую за увагу. Бути добру.